В цій лікарні ми робили внутрішнє оздоблення: стеля, стіни, підлога і санвузли. При потребі ми завжди готові адміністрації і лікарням допомагати. Закрили ці три комнати під ключ, да? І є в планах ще проєктні роботи є, ну то трохи пізніше.
Хочу подякувати швейцарській місії Ліо, яка все обладнання і кондиціонування встановила. Хочу подякувати обласній військовій адміністрації.